Ми піднімаємо плече. Пацієнт робить два підходи по 20 разів. Можемо іноді працювати над затриманням. У Олександра є два заняття на день. Він працює. Також ми займаємося ще, ми формуємо куксу.
58-річний Олександр свій ранок щодня починає з фізичних вправ. Тренує руку. Він потрапив на реабілітацію понад 3 тижні тому після тяжкого поранення. Той день військовий пригадує із жахом.
Кацапи окружили, то виходили, не здавались, предложили здатися, не здалися. Стояли під дронами, поки до вечора, тоді гранатами ж закидають, пішли через поле. Ну, дрон усік, накрили мінометним вогнем, так відірвало десь.
Лікарі всіма силами намагались врятувати руку Олександру, втім, ураження було надто сильним.
Відірвало з кісткою. Вона висіла ж там, ну, перекрили, просто воно вже і турнікет, там, може, спасли б, якби зразу так. Турнікетний синдром винути.
Медики кажуть, захисник звернувся на реабілітацію з запитом на подальше протезування. Тому наразі вони працюють над силою та витривалістю кінцівки чоловіка.
У мене головна ціль, щоб не було цих обмежень амплітуди руху і була повністю сформована кукса, і ми вже могли віддавати протезистам нашим колегам і готувати людину до повернення до життя за межами лікарні.
Ерготерапевтка Регіна впевнена, в Олександра все вийде, бо він чоловік запальничка, всіх підбадьорує та жодного разу не спізнювався на заняття. Ба більше, навіть контролює лікарів, аби приходили вчасно.
Я реально виходжу з дому раніше, щоб не запізнитись, бо він чекає. І він приходить завжди вчасно, не треба йти його забирати. І завжди, хто би з ним не працював, це завжди він щось приносить. Тобто це якісь смаколики, постійно він нам щось несе на кожне заняття. Нещодавно він <laughs> приніс нам шашлик, каже, щоб ви пообідали.
Чоловік хоче якнайшвидше пройти реабілітацію, встановити протез, мріє нянчити п'ятирічного онука і знову повернутись до роботи водія. Дар'я Лисенко, Юрій Даницький, ДніпроTV.